І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і це відео зроблено для україномовного ком'юніті, тому кому не шкода, поставте лайк під цим відео та підпишіться авансом, а ми починаємо. І сьогодні ми поговоримо про ноутбук Lenovo ThinkPad L14 Gen 3. Відео буде більш live формату, тому кому не цікава моя творчість, можете відразу скіпати. Конкретно в мене з ноутбуків або лептопів, або нетбуків, так як дані девайси були в різних сімействах і було їх доволі багато, в основному фірми Lenovo, планшети на Windows також були, але про них ми не будемо говорити в цьому відео. Я був щасливим власником Lenovo G550 на Pentium з 4 ГБ RAM, котрий сам апгрейдив, був щасливим власником Lenovo Z510 Dark Chocolate, у котрому я також міняв RAM, процесор і накопичувач. В цілому ліз всюди, куди могла дотягнутися рука і поки дозволяли виробники. Був власником Acer B113M, тести якого, хоча й не кращій якості, є на моєму каналі. Тоді я був молодий і якість запису бажає кращого. Дані ноутбуки мною були куплені й продані, Acer так і в цілому привітав відвал моста, але це вже зовсім інша історія. Після появи проблем з електромережею я взяв молодшого брата мого нинішнього ноутбука, а саме Lenovo ThinkPad X260, малютку з 8 ГБ RAM та i3 6100U. Казати, що потужність у бука була так собі, це зекономити на всьому моєму словарному запасі. Не хотілося б поглиблюватись, тому як по потужності він зовсім недалеко пішов від того самого Acer. Коли ж я зрозумів, що мене зовсім не влаштовує його продуктивність, я також його продав і дивом потрапив на лот, де продавали ноутбуки з Європи з коробкою та одним циклом заряджання акумулятора. Ноутбук був повністю новим. Покупка та апгрейд даного ноутбуку обійшлись мені приблизно в $270, і, як на мене, це була чудова і вкрай вдала покупка. Lenovo ThinkPad L14 Gen 3 дістався мені в найбіднішій комплектації з усіх, а саме матриця 1366 на 768 TN типу, клавіатура без підсвічування, один модуль пам'яті на 8 ГБ, який я відразу ж замінив на 2 по 16, тому як 4 ГБ можна відразу виділити на відеопам'ять. Казати про двохканальний режим оперативної пам'яті та як він допомагає встроєному графічному ядру, я певне не буду. Та й за моїми мірками нижче 16 ГБ RAM в 2024 році мати в принципі поганий тон. Як би там не було, його роздільна здатність екрану стала порятунком, а не проблемою. Так, екран тьмяний і не кращої якості, зате ноутбук добре показує себе в іграх в 720p, маючи під капотом Ryzen 3 5475U з 4 ядрами, 8 потоками, та інтегрованою відеокартою Vega 6. Ноутбук чудово справляється з невибагливими, старими та онлайн-іграми, що можна побачити в роликах-тестах на моєму каналі. І при великому бажанні, скрутивши графіку в люту картоплю, можна запустити навіть останні сучасні ігри, які я і показую вам на тлі в даному відео. Але ж ніяк не закликаю вас так робити, тим більше, якщо є варіанти грати нормально, це лише теоретична можливість. Так само в даному відео я не агітую до купівлі конкретної марки, можу лише говорити за свій конкретний досвід використання. А саме планшети Lenovo – це сміття, ноутбуки Lenovo – це топ. Так само є дві фірми, які я через whitelist пристрої і проприєтарні конструктивні рішення не сприймаю в принципі. Кому цікаво, це HP і Dell. І нехай буде срач, бо я знаю, до чого це зазвичай веде. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!